Для виготовлення такого янгола нам необхідний папір білого кольору форматом А чотири, кольоровий папір, помаранчевий або коричневий невеликий шматочок та менший шматочок жовтого або тілесного кольору. Менший шматочок – це у нас буде обличчя, а більший шматочок – це буде волосся. Також необхідний олівець простий, клей, ножиці, фломастери, а особливо не забудьте про гарний настрій. Почнемо працювати з аркушем А чотири. Для цього візьмемо аркуш один та з'єднаємо ось цю сторону з цією. Рівнесенько прикладаємо сторони одна до одної, щоб вони поєдналися. Пальчиком ведемо до, ведемо до серединки та потім по різних краях. Так, далі за допомогою ножниць, правила безпечного користування ви пам'ятаєте, ми відрізаємо зайву частинку. Ріжемо вздовж загнутої частинки, вздовж того краю, який ми загнули. Цей прямокутничок поки що викладаємо в сторону, та зараз будемо працювати з цим квадратом. Трішечки розправили ручками, прогладили. Тепер будемо загинати, робити тулуб нашого янгола.
Так, тут притримуємо пальчиком і наводимо ось цей край до цієї складки, з'єднуємо. Пальчиком притримали і провели. Те ж саме робимо з іншої сторони. Ось цей край поєднуємо з цією складкою. Продовжуємо згинати. Поєднуємо рівнесенько одна з одною краї пальчиком посерединці та проводимо до кінця. Те ж саме робимо угору. Так. Знову нам на поміч прийдуть ножниці. Відрізаємо вздовж цих двох сторін, які ми зігнули. Так, ось цей трикутничок в нас залишився, ми його в сторону. Ось у нас вийшла основа нашого янгола. Поки що в сторону відкладаємо. Беремо наш прямокутник, який відрізали. Складаємо навпіл та з допомогою олівця малюємо крила нашому янголу. Починаємо малювати з тієї сторони, де в нас є складка. Ось з цієї. Малюємо ніби пір'ячко. Ось такі великі дуги від цього куточка до цього куточка по діагоналі. Тут ми з'єднуємо і остання у нас дуга в інший бік. Тепер вирізаємо за нашим малюнком.
Та згори. Зайве прибираємо. Ось і готові наші крила. Ножниці викладаємо в сторонку, беремо в поміч клей. Наносимо клей на складку, тонесеньку смужечку. Багато клею не потрібно. Та поєднувати будемо з основою. Цією стороною, яка розкривається, ми кладемо вниз, а там, де ціла частинка, вздовж складки приклеюємо наші крила. Складка повинна поєднатися зі складкою. Складка на основі поєднатися зі складкою на крилах. Можемо ще трішечки клею додати на боках. Раз. Та з іншої сторони. Два. Щоб крильця щільніше трималися. Так, основа наша готова. Відкладемо в сторону та візьмемо маленький шматочок кольорового паперу тілесного, жовтого або кремового кольору та малюємо овал. А щоб легше намалювати, ми скошуємо лише наші кутики. Це буде в нас обличчя янгола. Так, олівчик в сторону, беремо помічники ножниці та вирізаємо.
Ось таке обличчя в нас вийшло. Відкладаємо його на деякий час і беремо більший шматочок помаранчевого або червоного кольору. До нього прикладаємо обличчя ось таким чином, щоб ми за допомогою олівчика змогли домалювати волосся. Ось таке буде волосся. І ставимо міточку, де буде чубчик. Малесеньку міточку. Так, відкладаємо обличчя, олівчик, беремо наш папір та знову ножиці та продовжуємо чаклувати, вирізати. Так, ось ми вирізали волосся. Зараз по міточкам, де чубчик, ми зробимо надріз. Для цього складаємо навпіл наше волоссячко та вздовж міточки робимо надріз. Ножиці прикладаємо надріз. Оп. Не до кінця, а лише до міточки надрізаємо. І в нас вийде, неначе кармашок ось такий. Куди ми будемо далі вставляти на обличчя нашого янгола. Ось таке вийде обличчя янгола, щоб воно трималося і не відпадало, не вилітало, ми намастимо клеєм. Так, трішечки клею намастили та щільно пальчиками прижали. Так, ось обличчя янгола готове. Тепер ми обличчя будемо додавати до нашого тулуба. Ось таким буде наше обличчя. Для цього намощуємо зі зворотньої сторони обличчя клеєм Зі зворотньої сторони. А лицевою стороною приклеюємо до нашої основи. Ось наше янголятко майже готово. Так з лицевої сторони виглядає, а так зі зворотньої. Можемо обличчя трішечки нижче приклеїти. Так, далі ми будемо вирізати рученятка. Для цього олівчиком проводимо лінію. Ось так одну і ось так іншу. Та вздовж цих ліній ми відрізаємо. Але відрізати потрібно рівно до згибу. Так, ось у нас рученята, і ми можемо вільно відкрити тулуб. А тулуб ми відкриваємо для того, щоб написати побажання нашим захисникам. Для написання побажання ми візьмемо фломастер будь-якого кольору та пишемо великими гарними літерами. Повертайся живий. З перемогою. А нижче можна написати своє ім'я. Наприклад, Ліля.
Так, побажання ми написали, але ж нашому янголятку сховаємо. Не вистачає оченят та посмішки. Для цього ми використовуємо фломастер червоного та чорного кольорів. Оченятка будемо малювати чорним кольором, а посмішку червоним. Фломастер чорного кольору. Робимо коло і ще одне коло, або овал, як вам оченята зручніше малювати. Та декілька маленьких рисочок, рісничок. Так, ще маленьку крапочку, носик та обов'язково захисну посмішку. Ось така посмішка у нашого янгола. Ось і вийшло у нас ось таке чудове янголятко з побажанням. Чекаю фото ваших янголів.